Моя душа тверда й сувора. Їй важко свій тягар нести, вона сміється над собою, що вірила колись в казки. Вона вже зорі не шукає, бажання не загадує в пітьмі, від долі подарунків не чекає, бо вистачає їх в житті. В грозу моя душа тихенько плаче, як змінить маску на лиці, туманом розільється по кімнаті, і з думами гіркими мушу далі йти. Оплески слухачів у підвалі, обладнаному для проведення літературних вечорів, зігріли юну поетесу. Вона не вперше брала участь у подібних творчих посиденьках, тож публіка вже знала місцеву знаменитість на псевдо Dream Sky. В житті скромна, маленька, зовсім не показна, але добре вихована дівчинка, якій на вигляд можна було дати не більше тринадцяти років. Насправді ж Марта навчалася в десятому класі, і їй вже виповнилося п'ятнадцять. Перші свої віршики вона написала ще в початкових класах і тим втішила свою вчительку, яка відразу ж почала відправляти дитячі твори на конкурси. Марта отримувала грамоти, а вчителька – подяки. Однокласники Марту не любили. Зокрема, дівчата вважали її зарозумілою улюбленицею вчителів. Хоча з хлопцями дівчина завжди знаходила спільну мову, любила ганяти з ними в м'яча, допомагала у навчанні, але близьких друзів серед однолітків Марта не мала. Вона часто замріювалась, поринала в творчі фантазії, любила самоту. Інколи їй все ж бракувало спілкування, через те дівчина почала відвідувати літературні вечори, де й познайомилася і подружилася зі студенткою Стефою. Подруга красива, струнка, впевнена в собі рудоволоска, навчалася в педагогічному університеті, на факультеті української філології. Нерідко давала поради молодшій товаришці і творчі, і життєві. Тож віднедавна Марту перестали хвилювати дорікання однокласників про те, що вона нудна, занадто маленька зростом, заглиблена в себе і часто витає у хмарах, адже тепер мала споріднену душу. Одного разу Стефа поділилася з Мартою тим, що після пар в університеті разом з однокурсниками відвідує дитячий будинок, де багато дітей-сиріт, які під час війни втратили рідних, домівку і мрії. Студенти намагалися підтримувати малечу, організовують для них різноманітні розваги, зараз готують свято до Дня дитячої книги. Стефа запитала подругу, чи не хотіла б і вона виступити перед найменшими слухачами в дитбудинку. Марта без вагань погодилась. Дома дівчина відразу ж заходилася шукати свої ранні вірші. Вона обрала найкращі, деякі відредагувала і вдосконалила. Юній поетесі дуже хотілося зробити добру справу, адже в країні війна, допомога потрібна багатьом людям, і військовим, і тим, хто залишився без даху над головою, а особливо дітям, які залишилися самі в цьому світі. Марта з родиною проживала на відносно мирній території і дуже співчувала тим, хто перебував в окупації, чиї долі зруйнувала війна.
У день Ікс дівчина, переступивши поріг сиротинця, потрапила в дитяче оточення, і найбільше її вразили очі дітлахів. На неї звідусіль були націлені погляди, сповнені надії та смутку, посмішок і сліз, сподівання і розпачу. І через день, і через тиждень Марта не могла забути ті дитячі емоції. Студенти розпочали захід і з дарування дитячих книг. Далі звучали музичні номери, хтось грав, а хтось співав чи розказував анекдоти. Коли Марті надали слово, дівчина аж тремтіла від хвилювання, адже всі спраглі добрих очікувань погляди націлились на неї. Внутрішній голос затріпотів від сумнівів. Чи зможу я своїми віршами втішити, розрадити, викликати посмішку, виправдати їхні надії? З чого ж почати? Марта чудово розуміла, що не варто читати про дім, сім'ю, рідне місто, аби не викликати гіркі спогади, почала з віршів про природу, тварин, птахів, квітів. Метелики, метелики – це прояви весни. Літають над полями, лісочками завжди. Любують око квітам, гаєчкам і садам. Весну за ніс лоскочуть, ясніють тут і там. Голос юної поетеси поступово ставав упевненішим, дзвінкішим, радіснішим, адже посмішки дітей запромінювали кімнату, в якій додалося тепла. Малесеньке слоненя ходить в школу вже щодня. Пише хоботом пустунчик, негамовний він красунчик. Любить грати, танцювати, азбуку всякчас вивчати. Дружні оплески підбадьорили Марту, і вона прочитала ще кілька веселих віршиків про динозаврика, жабок і яленятко. Дівчина відчула себе щасливою, адже побачила, що діти з радістю сприймали її твори. Стефа обійняла подругу і щиро подякувала. «Твої дитячі вірші чудові! Чому я їх раніше не чула? Тобі треба більше писати для дітей». «Ти справді так гадаєш?» – задумливо промовила Марта, накручуючи на палець пасмо темного хвилястого волосся. І не тільки я. Під час твого виступу вівся прямий ефір, і відразу ж чат заряснів коментарями і компліментами щодо твоїх віршів, посміхнулася Стефа. Я рада, що все вдалося, а головне, діти задоволені. У волошкових очах Марти заясніли щасливі вогники. До речі, завдяки тобі, подругу, ми знайшли мецената. Потирала руки студентка. Коли ти читала свої поезії, відгукнувся потенційний благодійник із-за кордону. Він запевнив, що надасть кошти на лікування сиріт і на їхню реабілітацію після пережитих жахіть війни. Юна поетеса заплескала в долоні. Чудова новина! Я на таке навіть не сподівалася! Проте це ще не все, зауважила рудоволоска. До нашого ефіру доєдналися волонтери і пообіцяли допомогти дитбудинку з дитячим одягом, предметами гігієни і канцтоварами. Люди в чаті теж пропонують допомогу.
Цей день став одним, одним із найщасливіших у житті Марти. Вона разом зі студентами після заходу довго розмовляла з дітлахами, які просили відвідувати їх і обов'язково ще читати свої вірші. Спілкуючись із вихованцями дитбудинку, юна поетеса помітила маленьку дівчинку, яка не звертала ні на кого уваги. Сиділа в куточку і малювала. Її задумливий погляд привернув увагу Марти, і дівчина підійшла до крихітки, яка ніби й не помічала нікого поруч зі собою, бо продовжувала малювати, не відриваючи погляд від паперу. Марта побачила біленький будинок, гарний садочок з гойдалкою та яскравими квітами і трьох людей, двох дорослих, які тримали за руки маленьке чадо з великим бантом на голові. «Ти гарно малюєш», – промовила дівчина. Малеча піднесла голову і тихо проказала: «Дякую». «Як тебе звати?» – запитала Марта. «Христинка». В сірих очах дівчинки зажевріла цікавість. «Чому ти сидиш одна?» «Мені важко ходити». Дівчина поглянула на перебинтовані ноги дитини і вирішила не хвилювати малечу, а розпитати про неї у вихователів. А виявилося, що Христина родом із Херсону. Уламки ворожої ракети поцілили в будинок, де вона щасливо жила з батьками, дідусем і бабусею. Однак після трагедії витягти живою з-під завалів рятувальникам вдалося лише дитину. Всі дорослі загинули, а дівчинка пережила операцію на ногах і на неї чекає довга реабілітація. Історія маленької сироти стривожила душу Марти. Кілька днів вона ходила, як у воду опущена. Повсякчас згадувала сумний погляд сірих очей. Батьки не помітили її одразу. Батьки це помітили й одразу ж поцікавилися, що з їхньою донькою. Спочатку дівчина не знала, як пояснити свій стан, та згодом зізналася, що постійно думає про маленьку Христинку, з якою встигла потоваришувати під час відвідин дитячого будинку. Батьки не забороняли дочці зустрічатися з дітлахами із сиротинця, кожен із яких пережив особисту трагедію, тож Марта разом із друзями-студентами й надалі спілкувалася з Христею та іншими дітьми. Споглядаючи за маленькою художницею, Марта ніби бачила себе збоку, адже обидві вони були натури творчі, часто замріювалися і усамітнювались, мало спілкувалися з однолітками, а до того ж невеличкі, сором'язливі та вічливі. Одного вечора, коли дівчина повернулася з дитячого будинку, розпочала серйозну розмову з батьками. «Мені потрібно з вами поговорити». Батьки відразу ж покинули свої справи, бо тон доньки був аж занадто поважний. Ви давно знаєте, що я мрію про сестричку чи братика. Але, доню, ти ж розумієш, що лікарі заборонили мамі народжувати вдруге. Я усвідомлюю, тому хочу вас просити. Пам'ятаєте, я розповідала про одну чудову дівчинку з дитбудинку? Христинку. Так, ти з таким захопленням про неї говорила. Я хочу, щоб вона жила з нами і була моєю сестрою. Ми можемо її удочерити?
Марта повернулася додому після літературного вечора і тихенько підійшла до кімнати Христини. Дівчинка сиділа за письмовим столом і захоплено водила пензликом. Старша сестра нечутно увійшла і заглянула через плече молодшої. Дівчина побачила знайомий малюнок із хатинкою і родиною. Проте в ньому дещо змінилося. Людських фігур тепер було не три, а чотири. Христинка домалювала красиву невеличку дівчину з волошковими очима і шоколадними кучерями. А в куточку малюнку поставила підпис «Dream Brush».